Yeah, buddy!
Так, всім доброго-доброго ранку. Приїхали на Мексиканську затоку. Багато народу вигружаються. Мені знайомі американці сказали, що є точка. Позвали з собою. Зараз будемо щось ловити. Тут, в общем, я йду по ну, не дамба, а такий, типу волнореза, який уходить в море на приблизно кілометр. Тобто виходиш в море, і з одного боку канал, я ще не знаю, тут туман, нічого не видно. Знаю, що з одного боку море, а з іншого боку, ну, якби такий же волнорез великий, да, і канал між ними, де виходять і заходять кораблі. Тут газові танкери заїжджають, звичайні танкери, ну, великі кораблі. Да? О, і оце, як на пляжі я тут був і рибу ловив, да, ну, так, скажімо, звичайний пляж. А це на цьому волнорізі не був. Да? З того, що вони казали хлопці, що якщо кидати в канал, то можна таких же великих. Слушайте, ще комар, йой-йой-йой-йой. Коротше, в одну сторону дамби кидаєш одну рибу, ловиш, по іншу сторону іншу рибу ловиш. В одну сторону там можна, ну, великих на півкраба ловити, а на другу там всякі такі невеличкі. Що щось невеличке ловити. Ну, зараз будемо дивитися. Так, от така от дамба. Ну, зараз подивимося. Я щось налегке взяв тільки рюкзачок. Думав, що візьму стул, повернуся. Це, але дивлюсь, що тут далеко прийдеться і туди-сюди ходити мені. Якщо без стула. Ну, я вже вертатися не буду. Поїду, піду, віднесу все, що з собою взяв, і потім ще повернуся. Ну, я хоч подивлюсь, що, тому що він казав, що тут камні слизькі, але, ну, нормально, що є цей самий, є ну, плита йти, да, що можна на них сидіти нормально. І тележку привезти. До того, що він розказував, що, ну, по таким камням я б тележку не провіз би.
О, ну будемо пробувати. А, оце бачите, труба та сторчить, то це спеціально для льосок, для рибацьких ниток, ну для всякого такого рибацького мусорка. Що звичайний мусор можна викидувати в звичайну мусорку, а це для льоски. Не знаю, чому так, ну, мабуть, тому що там на свалках можуть всі самі бути, чайки запутуватися. Хоч серфер, і ти ловиш рибу, а він катається. Ну таке. А, ну, що треба відмітити, що вода сьогодні прозора. Зазвичай ну, тут в затоці, всій частині затоки, вона така брудна-брудна. О, чуваки щось зловили, що це таке? Не знаю, що щось полосате. Вони вроді би крапі називають, тут якась є риба, така їстівна, яка, ну, щось вона типа карася, що вона її багато і вона везде є, але вона і в морі є, да? Тобто це не карась. Тут багато незвичайних риб. При тому, то, що я казав, тут білої риби, ну, немає, що, ну тільки ладно, там карпи є в озерах, але отакої, типу якогось там ліщів, красноперки, карасів немає, да? Є карпів декілька видів, але тільки великі. Ну, якби таких маленьких там, з ладошку, ну, я не бачив, я ніколи не бачив. Ну, ясно, що вони десь є, без них риба не буде рости. Так, вода прозора що з одного боку, що з одного, що з іншого. Це якби, ну і такий запах моря сильний. Я такого тут, ну, якби, ну, не пам'ятаю. Днем приїжджаєш вже, коли вітер, вже нічого не чутно. Make photo of it, yeah. Wow, wow, so beautiful.
We'll get bigger ones.
Yeah.
But And the
But yeah, with the teeth, yeah. <laughs>
Nice.
He's got so. That's the same fucking spoon you have. Yeah, buddy!
Це газовий завод, де ліквіфують газ, да, і він стає рідиною. А це танкер, що пропливав. А це хімічні танкери, це хімічні комбінати. Ну, вітер зараз не сюди дує, тому це добре.